Тріщини у фасаді та на стінах, пошкоджені вікна та двері. Це наслідки ракетної атаки росіян, каже директор станції екстреної швидкої допомоги Дмитро Білоус. Будівля зазнала пошкоджень від ударної хвилі 14 липня 2022 року, коли РФ вдарила по площі Перемоги трьома калібрами.
400 метрів від нас ракета впала, і наша будівля, наш об'єкт постраждав. За одну секунду не стало 9 дверей, 37 вікон, деякі гаражі повибивало взагалі, вирвало взагалі двері.
Почув такий, ну, занадто голосний звук, підняв голову догори і побачив проліт ракети прямо над кришею цієї будівлі. Буквально через 2 секунди почули вибух, посипалося скло.
Лікар медицини невідкладних станів Олексій Крикливих того дня був на зміні. Згадує, після вибуху часу на паніку медики не мали.
Проводили сортування постраждалих і надавали вже безпосередньо допомогу.
На пошкодження будівлі звернув увагу тоді, коли пацієнти більше не надходили.
Наприклад, двері були зачинені в той день на ключ в кабінеті. Ми коли піднялися сюди на другий поверх, то ці двері просто стояли напроти протилежної стіни, сперті на стіну.
Інженер з експлуатації та ремонту станції В'ячеслав Мацюк веде знімальну групу на дах адміністративного приміщення. Каже, попри ремонт, який робили самотужки, наслідки ударної хвилі видно й досі.
Ми його як могли заробили піною, де стеклом, де кусками шифера, де підставили тазики, щоб не капала вода. Тут треба робити капітальний ремонт, зв'язувати здання, кришу міняти, утеплювати, тому що в таких умовах не можна працювати.
Реконструкцію станції екстреної допомоги планують без залучення коштів міського та обласного бюджетів. Гроші на капітальний ремонт будівлі надасть Міжнародний банк реконструкцій та розвитку, каже фахівчиня міського департаменту охорони здоров'я Ольга Корчевна. Заклад збудували у 60-х роках минулого століття. Це комунальна власність міської ради, перебуває у користуванні медиків. Відновлюватимуть приміщення в рамках проєкту «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя», каже фахівчиня.
Міністерство охорони здоров'я розглядало наші всі подані документи з подальшою реалізацією і поданням на Світовий банк. Вартість проектно-кошторисної документації станом на той момент, коли ми її розробляли, це був в минулому році восени, складала 7 мільйонів 400. Проте станом на сьогодні можуть бути внесені певні корективи.
Тепер чекають, коли Міністерство охорони здоров'я оголосить тендер на ремонт станції, каже Дмитро Білоус. Передбачено заміна даху та вікон, облаштування бомбосховища. Також станцію укріплять.
Люди, які надають медичну допомогу, вони заслужили на умови.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.